Випускникам, які опинились у складних життєвих обставинах і не змогли б купити дорогого вбрання, костюми для випускного вечора подарував благодійний фонд. Досі Леонід і не думав готуватись до святкування. Але з'явилися благодійники і поквапили його. Подарували туфлі, сорочку і костюм. У магазині хлопець усе вибрав сам.
Костюм, оскільки блискучий, ну і туфлі брав блискучі, ну і відповідно чорного кольору. Ну і такі якісь теж посучасніші хотілося <laughs> вибрати.
Випускні костюми благодійний фонд «Малятко» купив для 8 хлопців. На кожного витратили декілька сотень гривень. На черзі сукні для дівчат.
Люди звертаються до нас або в управління міської ради про те, що їм найнагальніше потрібно на цей момент. Ми, формуючи певні вже кошти, стараємося це задоволити. Тобто це постійна робота, яка змінюється. Там було перед тим взуття, там весіння, там кросовки, спортивні костюми були.
Так допомагати таким дітям може кожен. У міській раді є інформація про всіх, хто, можливо, не матиме костюма на випускний вечір.